І граємо з племінником в ігру. Наскільки ти розозлишся від 1 до 10, якщо, да?
10.
Якщо я случайно видалю твою ігру любиму.
10 из 10. Не, 12 из 10.
Якщо я з'їм останню шоколадку.
1 из 10.
Один із 10?
Да.
Нічого.
Мне пофиг.
А якщо кажу, що мультики це для дітей маленьких?
Все равно.
Тоже все одно. А якщо я забуду купити тобі подарок, який я тобі дуже давно обіцяла?
3 из 10.
А якщо я спеціально поставлю будильник тобі в суботу в 7 утра?
80 из 10.
80 із 10? А чого?
Потому что я не люблю, когда я рано встаю в выходной.
Понятно. Я заберу твій телефон на цілий день. Або планшет.
100 из 10.
Якщо я викладу смішну твою фотографію в інтернет?
1000 из 10.
А чо? А чо?
Того.
А якщо я тобі запрещу мультик перед сном дивитися?
5 из 10.
Якщо я на аватарку поставлю тобі, ну, на робочий стол свою фотографію в планшеті?
Удалю.
Чого?
Того.
Ти що, мене ненавидиш чи що?
Нет, но это мой рабочий стол, и ты там не должна ничего делать.
Ніфіга собі. Якщо я тебе перед друзями твоїми обізву, що ти малыш.
Ты на чешском не умеешь разговаривать.
Я на чеському вивчу і скажу. Все, давай п'ять.